І повертаємось до України. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова презентував гуманітарну карту потреб та ситуації на сході України. Соціологічні дослідження, що були проведені на замовлення гуманітарного штабу, свідчать про те, що сьогодні у зоні АТО люди найбільше потребують ліків. Батьки не можуть купити малечі дитячого харчування, а пенсіонери та інваліди не мають ані медикаментів, ані їжі. За всіма критеріями більше за всіх треба допомогти мешканцям Первомайська. Нагадаю, допомога від гуманітарного штабу Ріната Ахметова на сьогодні є наймасштабнішою в Україні за весь час бойових дій на сході країни.
Только за два месяца работы гуманитарного штаба было доставлено шестьсот тысяч продуктовых наборов. Буквально на прошлой неделе начата новая программа «Поможем детям». Мы вывезли тридцать две тысячи людей, эвакуировали. Нами оказывается постоянно круглосуточная помощь больницам.
Там, где нам удалось дозвониться, мы очень настойчиво работали целый месяц, опроси, опросили более двух тысяч людей. Там мы выяснили реальные потребности, реальные запросы.